Всім привіт! Говоримо сьогодні про Starknet, а саме про можливості, які відкриває Nimbora. Поїхали. Є дуже крута новина для всіх поціновувачів криптовалют. Е, Можна отримувати стабільний дохід за допомогою е, власне Nimbora. Тобто е, двадцять дев'ять відсотків A P R, тобто е, певного доходу, який ви отримуєте за певний відрізок часу, в даному випадку двадцять дев'ять відсотків річних, ви можете заробляти бали EigenLayer, EtherFi і Nimbora, а також сорок один відсоток річних заробляти очки EigenLayer, Puffer і Nimbora. Дуже круті можливості, і це все забезпечує Starknet. Е, Це можна м, так організувати за допомогою одного кліку, де ви потратите нуль цілих дві тисячні долара США плати за газ. Е, Отже, дуже крута новина для всіх поціновувачів криптовалют, для всіх поціновувачів Starknet. Е, Раджу всім вам детально знайомитися із офіційним блогом, де все, власне, це є описано. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.